Доброго дня! І ми знову наближаємось до нашого Лідла. Такі промоції актуальні зараз. Відео вийде сьогодні. Що можу сказати? Там багато зараз є таке все для насіння, добрива, а саме класна того квіточка. Не знаю, скільки коштує, ну злотих, певно, десять. А там квіточки нема, сама земля. Землю за десять злотих. Хто хоче двісті грам. Всім дякую і підписуємось на канал.
Квітку стирила.
І що нового ще в Лідлі? В Лідлі нема на м'ясне там переоцінки мінус п'ятдесят відсотків, а тепер мінус двадцять п'ять тільки. Такі часи. Дивимося, що ми маємо. Маємо насіння різне від вісімдесят дев'ять грош. Сидіть, все, що хочете. Але такий класний куточок зробили. Дуже класний. Всім дякую за увагу і починаємо нашу розпаковку.
Поїхали! Наш чек. Бачите? Могло бути на чотири злотих менше, бо мало бути дві пачки макаронів в ціні одного. Але вийшло, що макарони по чотири злотих. І міняти ми вже не хотіли, будемо, а хай буде. два сімдесят, напевно. Ну, майже два сімдесят дев'ять. Це потрібно. Чорних в нас немає, як в Аврорі. Нічого. Взяли чіпси. Ось така велика. О, вітайся. Вітайся. То ніби звичайні у нас такі сто грам. Ціна так наклеєна. За два сімдесят сольоні. Ну, взяли через те, що два сімдесят. І в нас проблема з яйцями. У нас яйця подорожчали, десять штук яєць, десять-одинадцять злотих. То якось тяжко. І ми були в одному магазині, де продають тридцять яєць за двадцять два злотих, не було, а в Лідлі було за дев'ятнадцять злотих яйця, хто кому треба, тридцять штук. Бо так то за дев'ятнадцять злотих купить хіба що скільки яєць? дев'ятнадцять, а не тридцять. Вийшло вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, може, не дуже хороші, бо білі, але які вже є. За дев'ятнадцять злотих. вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Починаємо з рюкзака з Ярославиного.
І зараз у Лідлі переоцінка вже не так класно, як колись було п'ятдесят відсотків. Ну, хоч чіпси таке, то ще було по п'ятдесят відсотків, а м'ясне то вже мінус тільки двадцять п'ять відсотків. Ціни так собі скажу чесно. То по два сімдесят дев'ять йогурта взяла. Ярослав взяв булочки. І за два шістдесят сім три штучки. Маємо такі чиабати міні. Взяли сметанку. То знижка якась була за злотий дев'яносто дев'ять, бо сметана вже по два сімдесят, два якось. По три сорок дев'ять Ярослав, можна так сказати, наші закупи День макаронів, бо дуже багато запасів макаронів. Пачка макаронів три сорок дев'ять, купили таких десь три-чотири штуки. Але Ярослав знайшла кабаноси для Ярослава. Ярослав такі дуже любить, я теж люблю. Але за п'ять сорок дев'ять. То як маленька пачка, тут величезна пачка пів кілограма. Це класна покупка. Що ще ми такого купили? Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Мої любимі макарони, метелики. Мої три дев'яносто дев'ять. Купили такі сніданок. Бачите, такою начинкою має бути якоюсь. А що купили? Бо як... А, маршмеллоу. То може і круто. А чого купили? Бо то вони були за чотири двадцять сім. Бо так би не купила. А за таку ціну попробуємо, що тут таке. Що їдять багаті. Переважно я до п'яти злотих пластівці купляю. Другий. Макарони, то вже третя пачка макаронів. А ще точно є дві. А, що я говорю? Четверта пачка макаронів. Кажу, запас макаронів зробила. Прямо італійці. Прямо як в Італії, італійці. А тепер мій рюкзак. Само собою, тих мінус двадцять п'ять відсотків м'ясо я не купляла. Бо мені то не вигідно. Є додільні краще і безкоштовно. Мила взяли. Лимонка кокос. По злоті п'ятдесят вісім. Це найдешевше, яке було мило. три сімдесят дев'ять така намазка. Класична є і ще є з... О! Я думала, що з макаронами вже кінець, але ні. П'ята пачка макаронів.
<laughs> Ще одне мило. А, бачите, Томаськина їда. То по два злотих з копійками такий типу ірландського стилю, натуральний. То я для себе взяла. Чого взяла, сама не знаю. Манго, як не може. О, то навіть не манго. А ні, є манго і папая. Як не можемо їсти манго і папая, бо це дорого, то будемо хоч руки мити. Ковідні маски. Може, не від ковіду. Вони і не поможуть. І від чогось другого теж може. Але розумієте, як пише, що три штуки маски за, за один грош, то нічого, то ми купили. Бо за один грош то навіть не всі на вулиці підносять такі гроші. Хіба на щастя. На цілих сім злотих маємо такі вітамінки, шипучки. Мене Ярослав таке любить. Майже десять злотих їда для Маськи. Маська вже чатує, але я не знаю, чи вона його буде їсти, бо там з помідорами. Інакшого ми не знайшли. Лосось. Ну, як лосось? Намазка з додатком лосося. Що то, макарони? А, то ті мої макарони, які я хотіла купити за два злотих, бо то такі якісь тваринки, рожеві, з морквою і бураком. А вони вийшли по чотири злотих. Але буде мати рожові макарони. Склад непоганий, сімдесят два відсотки більша половина, то звичайна мука пшенична. Може навіть і не дуруф. Ну ні, ну я в то не вірю, що там ще одна пачка макаронів. Як то так? Добре. Розпаковка макаронів. Ще одні макарони. Не знаю, до чого ми готуємось, але макаронів маємо багато. І знову любимі Ярослава макарони. Так що він взяв шість пачок макаронів. І я дві. Вісім пачок макаронів. чотири сімдесят дев'ять, скорше всього. Такий сирок з персиком, то Ярославин любимий. Купила капусту. Ми зараз чогось дуже хочеться капусти. Три, не цілих чотири злотих коштує. Якась знижка була. Ще одна сметанка, щоб була вдома. Купила якісь такі печарки.
Соусів. Ніколи не пробувала. А що купила? Всі догадаєтесь, чого я таке купила? Тому що то переоцінка. Не було б переоцінки, навіть би не подивилась. Жертва маркетингу. Ще щось ми там маємо. А, ще один мій йогурт. До цієї закупки ще дораховуємо чотири морозива, таких самих дешевих, по злотий сорок дев'ять. А колись він коштував в літі дев'яносто дев'ять, а тепер вже злотий сорок дев'ять. То сорок дев'ять відсотків подорожчав. Правильно, чи п'ятдесят відсотків подорожчав. І ще одна намазка. Її вже теж просто немає. Ну, що я можу сказати? Ціни дорожчають кожного тижня. Макарони ще була стара ціна. Може і добре, що Ярослав стільки накупив. Маємо вісім пачок макаронів. Вже не пропадемо. Пів кілограма кабаносів, тридцять яєць, то супер печарки. Як Вікуся говорить, дам ради. Така моя закупка. Ви пишіть, чи це дорого, чи це недорого. Хто має бажання, які у вас ціни. У нас все дорожчає. сто двадцять чотири злотих, то є приблизно тисяча двісті тридцять сорок плюс-мінус. Всім дуже дякую, що були зі мною до кінця. І, звичайно, зустрінемось в наступних відео. Всім велике-велике дякую. І бережіть одне одного. Бо світ зварював. Хоча до того теж, може, не до кінця нормальний був. До зустрічі!